Міжнародний реєстр збитків. Українці від сьогодні можуть подавати заяви. Мобілізація в Україні. Чи планують бронювати журналістів? У Держдепі США застерегли Китай від військової співпраці з Росією. Міжнародне територіальне співробітництво. Парламентарі знайомилися з прикладом розвитку громад на Волині. Збитки, втрати або шкоду, завдані російською агресією проти України, відшкодовуватимуть на міжнародному рівні. другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року для українців офіційно відкривається процес подання заяв про компенсацію до реєстру збитків. Це можна буде зробити через застосунок «Дія». Спочатку процес буде відкрито для заяв про пошкоджене та знищене житло. Надалі жодних обмежень не буде. Передбачено загалом сорок категорій збитків. Зокрема, українці зможуть повідомляти факти про завдану шкоду їхньому життю, здоров'ю та психологічному стану. Адміністратори реєстру очікують щонайменше шість-вісім мільйонів таких заяв. Важливо розуміти, що реєстр не є судом або трибуналом. Він не оцінюватиме вартість шкоди і не призначатиме жодних виплат. Ці функції виконуватиме міжнародний компенсаційний механізм. Роботу з його створення вже розпочато.
Буде компенсаційна комісія створена, яка розгляне кожен конкретний випадок і визначить розмір відшкодування. І третій елемент буде якраз фонд відшкодування. І от цей фонд має наповнюватись з декількох складових. За рахунок репарацій Російської Федерації, за рахунок грантів від країн, які підтримують Україну, які розуміють, яку шкоду завдала збройна агресія Російської Федерації тут всередині України нашим людям, за рахунок цих грантів і, звичайно, за рахунок самої нашої держави. Має наповнюватись цей фонд, і з цього фонду вже будуть відшкодовуватись відповідні збитки.
На сьогодні до реєстру збитків приєдналися сорок три держави та Європейський Союз. Всього сорок учасників та чотири асоційованих члена. Реєстр було створено у співпраці з Україною під егідою Ради Європи. Він розташований в місті Гаага, Королівство Нідерланди. У новому законі про мобілізацію питання щодо бронювання журналістів окремо не передбачено, стверджує голова парламентського комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин, оскільки в Україні, на відміну від Росії, інформаційний фронт не розглядається як окремий напрямок, водночас бронювання існує в інших важливих галузях. Тобто п'ятдесят відсотків робітників певних підприємств чи відомств можуть забронювати, але працівники медіа до цих категорій не належать. На переконання Юрчишина, навряд чи в цьому питанні щось зміниться.
Залишиться традиційний підхід, який є зараз, не виділяти окремо якісь професійні категорії в напрямок, а Кабінет міністрів буде і надалі мати можливість бронювати тих, хто буде визначено критично необхідним для здійснення тих чи інших функцій в державі.
Як залучити ще більше іноземних інвестицій в розвиток громад і зробити це в умовах повномасштабної війни? Відповіді нині шукають, зокрема, й на Волині. Кошти інвесторів та міжнародних донорських організацій, кажуть, першочергово спрямують на відкриття центрів психологічної допомоги ветеранам. Серед першочергових напрямків роботи і проєкти підтримки переселенців. З реалізацією допомагають і закордонні міста-побратими. Особливо важливо, кажуть парламентарі, залучати в подібні проєкти громади на сході країни. Про це йшлося під час виїзного засідання парламентського комітету з питань організації державної влади та місцевого самоврядування.
Комітет разом з Конгресом місцевих регіональних влад при президентові ми готуємо новий формат, який буде стосуватися взаємодії муніципалітетів України, Литви, Польщі як чогось спільного, як спільного організму, який буде адвокувати український інтерес на міжнародній арені, який буде залучати кошти в українську економіку, який буде розвивати українські території.
Нами було напрацьовано разом з Лодзінським воєводством співпраця в напрямку того, що вони мали вчити проектних менеджерів якраз за кошти Польщі і саме Лодзінського воєводства.
Ми повинні залучати громади на східних теренах, на південних теренах, які були деокуповані, які, на жаль, історично так склались, завжди мали зв'язки з Російською Федерацією чи з Білорусією, але не мали зв'язків з Європейським Союзом.
другого квітня, два роки як Міністерство оборони України офіційно оголосило про повне звільнення Київської області від російських загарбників. Під час повномасштабного вторгнення Київщина стала форпостом і стримала найтяжчий удар. Запеклі бої на території області тривали понад місяць. п'ятнадцять територіальних громад Бучанського, Вишгородського та Броварського районів опинилися під окупацією. Загалом двісті сімдесят населених пунктів постраждали від жорстокості путінських вояків. Після себе окупанти залишили могили, катівні та руїни. Цей період став найжахливішим в житті мешканців області. За час окупації загинули тисяча триста сімдесят жителів Київщини, з них сімсот чотирнадцять закатовані. Завжди пам'ятатимемо героїчний опір Збройних сил України, тероборонців, а також місцевих жителів, які пліч-опліч з військовими стали на захист держави. Звільнення Київщини. Сполучені Штати стурбовані посиленням російсько-китайського партнерства, про це заявив речник Державного департаменту США Меттью Міллер.
Uh, we do remain uh, uh, in Rafah or anywhere else inside Gaza.
Водночас у Вашингтоні вчергове застерігають Китай від будь-яких кроків, що спрямовані на підтримку російської агресії в Україні.
Um,
Ми дуже чітко дали зрозуміти, що не хочемо бачити, як Китай робить щонебудь, допомагає підтримувати російську агресію в Україні, і ми будемо продовжувати давати це зрозуміти.
До слова, Китай може відіграти ключову роль у завершенні війни, адже має особливі відносини з Росією, вважає міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Раніше посол Китаю у Швейцарії повідомляв, що Пекін не виключає свою участь у міжнародній конференції на саміті миру в Швейцарії, що була ініційована Україною.